Оглянемо ще один товар від LOGOS-TAC, який логічно доповнить шапку від бренду LOGOS. Баф Соти LOGOS. Це стильний і практичний аксесуар, який захищає від холоду і вітру, і стане у нагоді як для ведення тактичних дій, так і під час полювання та риболовлі. Він виготовлений з високоякісного флісу, який забезпечує комфорт і тепло та не обмежує рухів завдяки щільній структурі. Як і шапка, цей баф добре вбирає піт, швидко сохне, зберігаючи свої теплообмінні властивості навіть у вологому стані. Баф має універсальний розмір та сучасний дизайн. Кольорова палітра в даному випадку представлена популярним кольором хакі. Сам баф має на собі певну естетичну особливість – фірмовий логотип LOGOS. Слід зауважити, що баф тактичний з флісу Соти LOGOS має декілька варіантів носіння – шарф чи маска. Так, баф від бренду LOGOS-TAC – це чудовий вибір.